Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогоднішнє відео буде присвячене ароматам, які складали мені компанію протягом лютого. Нарешті <laughs> закінчується зима і ми стоїмо на порозі прекрасної пори, пори розвитку, росту. І якщо говорити про аромати, якими я користувалася в лютому, то можу сказати, що саме наближення весни е, також в певній мірі впливало на вибір композицій, якими я користувалася в лютому. Е, коли я дивлюсь на свою підбірку, яку я сьогодні підготувала для вас і хочу продемонструвати, е, от я відчуваю якусь свою, знаєте, таку розкиданість по всьому парфумерному діапазоні, тому що в цій підбірці будуть як аромати з легким, невагомим, характерним, до речі, для весни звучанням, так і глибокі, такі спецієво-східні, насичені композиції. Тож почнемо розбирати композиції, які мені приносили неймовірне задоволення. Але перед цим я попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на, на моєму каналі. Тож, почну з композиції, яка нещодавно з'явилася в моїй колекції, але я її так люблю. Це аромат Chanel Chance версія Eau Tender в парфумованій воді. У мене дуже тривалий час була версія в туалетній. І це неймовірно красива, така легка, невагома композиція. І от щаслива з того, що нарешті вдалося поповнити свою колекцію парфумованою водою. Формула цієї композиції така досить лаконічна. Це айва з грейпфрутом на старті, жасмин та білий мускус в базі. І це неймовірно приємно, вишукано, жіночно, якось невагомо. І в той же час, на диво, для мене цей аромат звучить досить щільно, потужно, якось так м'яко оксамитово. Я його відчуваю досить тривалий час, а саме головне, цей аромат ну, от, відмічають практично всі. Я отримала величезну кількість компліментів на цей аромат. Багато хто зауважував його наявність, і це були не лише жінки, тому що зазвичай жінки так, не соромлячись, незнайомі можуть підійти, запитати, що за композиція, зробити комплімент. А що стосується цього аромату, то навіть чоловіки проявляли активність і декілька разів мені зауважили присутність цієї композиції. Ну і сама я в величезному захваті від неї.
Тому в лютому інтенсивно користувалася цим ароматом. Ще один аромат, яким я неймовірно насолоджувалася, він також нещодавно поповнив мою колекцію, але починає посідати так практично в кожній підбірці, яку я готую. От присутній цей аромат, це аромат бренду Hermes Jour D'Hermes. І це неймовірно красивий аромат з нотами білих квітів, зеленими нотами, деревинними нотами. Тут є і мускус, і грейпфрут та лимон на старті. Вони роблять цей аромат таким приємно свіжим. Є білі квіти, є гарденія. Ну, неймовірно красиво, вишукано. І, знаєте, досить щільно, на мою думку, як для Hermes, тому що всі композиції практично, в них є якась така невагомість цього бренду, от, які представлені в моїй колекції. Але ця композиція, вона якась така щільна, приємна і в той же час сонячна, світла, м'яка, жіночна, зігріваюча. Ну, е, насолоджувалась цим ароматом, дуже він мені подобається. Якщо у вас є можливість, також його спробуйте, він прекрасний. Ще один аромат, який з'явився, продублювався в моїй колекції, це аромат бренду Yves Saint Laurent Cinema. І я щаслива з того, що він знову з'явився в моїй колекції, оскільки е, є огляд, до речі, на цей аромат на каналі. І я для себе особисто його позиціоную як такий аромат для виходу, для більш таких якихось урочистих подій композиція. Але, ви знаєте, зараз для мене якийсь такий час е, трошки емоційно складний і психологічно, і це пов'язано там не лише з якимись повсякденними життєвими перипетіями, а й взагалі оцим всім інформаційним фоном і всіми тими подіями, які відбуваються довкола нас. І от я в собі відчула і ідентифікувала таке бажання, знаєте, вносити якісь святкові відтінки в повсякденне життя. І тому я користувалася Cinema. Так, він якийсь такий радісний, святковий, яскравий, красиві тут квіти мигдалю я дуже чітко відчуваю. Але в той же час в ньому є якась така приємна зігріваюча глибина, яка досить доречно звучить в прохолоду. Тому я, звичайно, там не зловживаю е, інтенсивністю нанесення. Я там два розпилення на себе роблю. Добре його дуже відчуваю, тому що він теж стійкий, шлейфовий, такий досить інтенсивний. І е, за рахунок цього, за рахунок звучання оцього такого якогось приємного сонячного аромату, настрій мій також автоматично підіймається, і якось трошки я бадьорюсь і можу трошки зібратися емоційно в якийсь такий е, більш <laughs> стабільний емоційний об'єкт, як то кажуть, щоб мене не так е, там якось по емоціях колихало. Тому от цим ароматом я також інтенсивно в лютому користувалася. В цьому ароматі дуже приємно відчувається жасмин, білий мускус, оці ванільні тона, амброві тона. І вони настільки красиві, такі якісь м'які, приємні, комфортні, тому я з великою такою, ну, частотою обирала цей аромат саме в лютому. Також мені хотілося відчувати от якусь таку оцю спецієво-східну глибину в лютневу прохолоду. І тому я користувалася Муйбісаном. Але е, з таким прихованим змістом мені він дуже нагадує м- за своїм класним, таким шероховатим, спецієво, якимось сухуватим звучанням, е, звучання аромату Guerlain Shalimar. І от для мене це як такий якийсь м, досить повноцінний замінник, така повноцінна альтернатива цього аромату, я маю на увазі Shalimar, але трошки з іншими нюансами, трошки з іншими такими спецієвими відтінками. Тут так само красиво проявляються і спецієві ноти, коріандр, кардамон я тут відчуваю, оці деревинні, сантал, амбра, оця якась така дуже приємна сухість. Тут дуже красиві фруктові під, е, ноти, слива, персик, є тут і жасмин, і іланг-іланг, і бергамотом стартує ця композиція, і ноти пачулі дають якусь оцю таку приємну зем... деревинність і якусь таку вологість. Ну, неймовірно красивий аромат, насолоджувалась також їм звучання, звучанням цього аромату, коли от такі були якісь вітряні сирі дні, для мене він ідеально проявлявся, тому також використовувала його досить інтенсивно. Ну, якщо продовжувати тему пачулі, то ще аромат Escentric Molecule нуль один плюс пачулі, також я їм користувалася в лютому. Не знаю, чомусь мені так захотілося відчувати оцю якусь таку вологу, сиру деревину. Якесь таке, для мене цей аромат асоціюється з звучанням вологого осіннього лісу або лісу на провесні, коли, знаєте, зійшов сніг, але оце пріле листя, воно ще вологе, і коли пригріває перше сонечко, це весь такий аромат, оцей листяний, якийсь такий він своєрідний, підіймається оця волога деревина, от все мені є в цьому ароматі, і тому також користувалася Molecule нуль один плюс Patchouli. Ну і саме звучання Escentric Molecules мені дуже подобається. Це і Zoe Super, для мене це теж щось таке повітряне, ясне, свіже, таке якесь дзвінке. Ну, дуже приємне враження на мене складав цей аромат, тому я також приділяла йому увагу в лютому і користувалася цим ароматом. Далі ще досить активно я використовувала аромат бренду Dior Joy. Я в якомусь відео говорила, що він для мене несподівано відкрився надзвичайно приємним звучанням, дуже якимось таким і жіночним, і знову ж таки це звучання мене якось бадьорить, наповнює якоюсь приємною такою енергією, світлом, радістю. І тому от досить часто моя рука тягнулася до цього флакончику, і я його використовувала, ну він мені надзвичайно особисто мені подобається. І звучання цього аромату, воно таке ж приємне і побудоване на нотах тієї самої троянди та жасмину, нот бергамоту, нот того самого білого мускусу, кедру, пачулі, санталу. Дуже приємно, якось зрозуміло, і от для мене якісь в цьому ароматі особисто я вбачаю для себе якусь універсальність. Він і красивий, і вишукано звучить, якщо його слухати от з когось. І для себе я відмічаю, що він дуже мені комфортний в використанні, тому в лютому я досить часто користувалася цим ароматом. Також бували такі холодні дні, коли мені хотілося затишку. І цей затишок мені дарував аромат Chloe Nomade. Це дуже красива сливка Мірабель, і вона м'яко огортається рештою компонентів. І це ноти як цитрусові, лимон, мандарин, так і тут є і персик, і троянда, і жасмин, і ноти, знову ж таки, санталу, пачулі, ноти мускусу. І це якось так дуже вишукано, якось солодкувато, якось оця така приємна фруктовість, яку дарує і персик той самий. Ну, дуже красиво, якось для мене тягуче, так трошки по-сиропному. Прекрасний аромат, дуже люблю його в різних концентраціях, але от саме в лютому чомусь мені хотілося відчувати на собі версію в парфумованій воді. Вона якась така для мене еталонна з усієї лінійки цих ароматів, тому також користувалася їм, неймовірно насолоджувалася. Дуже красивий, такий затишний, якийсь е, тактильний для мене аромат, тому також рекомендую от в прохолоду спробувати це, цю композицію. Ну і ще отримувала неймовірне задоволення в лютому від звучання аромату Lancome La Vie Est Belle, це Soleil Cristal.
І це якась така красива, дуже така затишна. В якійсь мірі вона мені, от я відчуваю тут легке замилення, але мені подобається от відчувати от подібний такий ефект в парфумах. І це не така супердесертна е, історія звучання, як класична версія La Vie Est Belle. Це якось трошки м'якше, лаконічніше, не так потужно, але знову ж таки це так само затишно, якось дуже тепло, м'яко, так ніжно. І цей аромат, він, знаєте, такий, тут знову ж таки є та сама ваніль, і кокос, і пачулі в базі. Вони якісь такі більш стримані, не такі солодкі. Також ноти ірису, іланг-ілангу, ноти апельсинового цвіту, рожевого перцю на старті, ноти бергамоту, мандарину. От воно все якось таке, знаєте, супер збалансоване в тому розумінні, що і присутній затишок, глибина, якась така трьохвимірність звучання, так би я сформулювала. Але в той же час немає якоїсь такої суперпотужності, супернадокучливості, суперінтенсивного звучання, яке, ми, яке б могло задавати клопоту вам та оточуючим, тому що, ну, по-різному люди сприймають такі дуже інтенсивні аромати. А оцей аромат для мене, він як такий перехідний елемент з холоду в ледь-ледь помітне тепло, яке ось-ось наближається. Тому я, ну, дуже була от так приємно відчувалася, коли користувалася цим ароматом. Він мені надзвичайно подобається. Lancome La Vie Est Belle Soleil Cristal. Ну і ще один досить парадоксальний аромат в сьогоднішній підбірці, але мені от так, ну, я його потребувала. Це аромат бренду Cerruti Image. І він якийсь такий зовсім інший, чим все те, про що я сьогодні говорила. Він легкий, прозорий, невагомий. І так приємно звучить, так приємно розкривається. Це, як я говорила в якомусь також відео, аромат з дуже незвичними компонентами. Тут є і кора берези, і вугілля, і рожевий перець. Також тут є і шкіра, і м'ятна вода, і амбра, і грейпфрут. І це якась така суміш, яка в фіналі видає дуже приємне, таке ніжне, якесь, ну, для мене як квіткове звучання, чомусь я так відчуваю. Але, ну, дуже красиво, незвичні такі компоненти поєднані, дуже приємний. І от коли я знала, що ми будемо гра-, ну, проводити час десь на відкритому просторі, в парку з, мали, з малюком гуляти, от я наносила цей аромат і просто кайфувала. Він такий красивий, якийсь такий він теж дуже шлейфовий, його так гарно відчуваєш і ти, і оточуючі. Дуже красивий аромат, От, правда, користувалася, отримувала неймовірне задоволення від того, як він звучить, як він проявляється. І, знаєте, думаю, що ще й весною також неодноразово потягнеться до нього рука, надзвичайно приємний. До речі, ще й така комфортна вартість цього аромату, знаєте, ще більше його робить таким, е, ну, ніби він, його ефект, який він створює, в рази вищий, ніж та вартість, і це дуже приємно. Ну і закриває сьогоднішню підбірку аромат бренду Guerlain Chamade. І це так красиво, це якось так вишукано. Знову ж таки, я цей аромат в якійсь мірі ідентифікую і віднесла би до святкових та урочистих ароматів. Якийсь він такий, знаєте, аромат, який змушує розправити плечі, якось так приосанитися, так проявитися з кращого боку. І це дуже такий красивий аромат такої класичної парфумерної школи. Тут є і альдегіди, і цитрусові ноти, тут є і бузок, і гальбанум, і жасмин, троянда, конвалія, гвоздика, дуже красива база з ветиверу, санталу. Відчувається в ньому і амбра, і ваніль, і бензоїн. І це якось так настільки приємно, і ніби якась, знаєте, він починається аромат ніби якоюсь такою свіжістю і трошки унісексовим таким якимось підтоном звучання. А далі іде в якусь таку теплоту, в якусь таку розкіш, якусь таку вальяжність. І, до речі, якщо хтось з вас дивився відео знайомства, я там розповідала, що ще з юності шукаю один аромат, яким мені дали покористуватися, і він справив неймовірне враження на мене. І от, знаєте, це звучання Chamade для мене дуже схоже на те звучання того аромату. Але я подивилася, ця композиція була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, тобто пізніше з того моменту, як я покористувалась ароматом, можливо, десь просто ще не мала часу, пошукаю, може це й був цей аромат, можливо, це оновлена версія в дев'яносто дев'ятому році вийшла, а створений він пізніше, але от якісь такі е, звучання, оте, яке я пам'ятаю з юності, я відчуваю в цьому ароматі, тому от нещодавно знову ж таки з'явився, але я вже його трошки відкористувала, і мені дуже подобається, як він звучить, і дуже подобається мій стан, як я себе почуваю Коли в цьому ароматі це якось так піднесено, дуже приємно, якось е, з таким якимось, е, я не знаю, очікуванням чогось хорошого і, ну, наповненням якимось такими позитивними емоціями. Тому також користувалася цим ароматом в лютому і отримувала неймовірне задоволення від нього. Ось такою була моя сьогоднішня підбірка ароматів, якими я користувалася в лютому. Кожен з цих ароматів створював для мене дуже таку наповнену позитивними вібраціями атмосферу. Тому я щиро рекомендую спробувати ці аромати також вам, якщо ви з ними не знайомі. Якщо якась з композицій вас зацікавила і ви хотіли б її спробувати перед тим, як придбати повнорозмірний флакон, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можете написати мені, зробити замовлення, співіснувати з цим ароматом і прийняти фінальне рішення стосовно того, аби стати власницею чи власником повномірного флакону подібного аромату. А від себе зауважу, що кожна з цих композицій, вона прекрасна. Вона дуже своєрідна, вона має якийсь такий власний ольфакторний почерк і дуже якісно зроблені всі ці композиції, і тому е, емоції, якими вони наповнюють, якими вони дарують під час користування ними, це щось таке, знаєте, як ковток якогось свіжого такого життєдайного повітря і якась така приємна порція позитивних емоцій, які так потрібні кожному з нас, особливо в нинішніх умовах. Ще хотіла б зробити вам невеличке таке оголошення. шостого березня я планую з моєю хорошою знайомою Катериною, вона власниця такого дуже красивого жіночого простору ен кей Beauty Bar. Адресу я залишу в описі під даним відео. Ми плануємо провести таку весняну зустріч, присвячену парфумерії саме в цьому закладі. Тож, якщо вам цікаво, якщо ви слідкуєте за моєю творчістю і вам би хотілося особисто зі мною поспілкуватися, познайомитися, ви проживаєте в місті Києві, то ми запрошуємо вас на цю зустріч. Там я розповім про парфумерію, як я до неї ставлюся, візьму зразки ароматів для того, щоб ви могли їх відчути, продемонструю вам, як звучать ці аромати. Якщо у вас буде бажання, ви зможете придбати відливанти цих композицій. Ну і взагалі проведемо добре час, це буде така хороша можливість відволіктися від якоїсь повсякденності, якось трошки наповнитися гарними емоціями, позитивним спілкуванням, якимись новими знайомствами. Тож Я запрошую вас на цю зустріч і буду неймовірно рада бачити вас там. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на моєму каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені неймовірно буде приємно. Якщо ви знайомі з цими композиціями, то напишіть в коментарях ваші враження від співіснування з ними. Мені буде надзвичайно цікаво почитати та також поділитися, можливо, ще якимись моїми думками стосовно цих композицій в коментарях. Тож зустрічаємося там. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!